Ну що, друзі, бійка за чемпіонство закінчена. Хороша погода, вирішили вигуляти антиексперта. Наші підписники говорять, чому ж ви сидите в каюті, там, в кімнаті, в, на палубі, в чотирьох стінах, не виходите десь на вулицю. От сьогодні вийшла на вулицю. Чемпіонат, в принципі, закінчився, чемпіонство вже зрозуміло, хто забрав. Можна і ви вже йти не сильно е, дивитись футбол і гуляти по вулицям, і вже, е, незважаючи, гуляєш ти чи не гуляєш, чемпіон вже е, вирішений. Колись в соцмережах ходили такі чутки легенди, що щодо чемпіонства Шахтаря, що, якби, що цар не настоящий. Цього року можна сказати, що все-таки він справжній. Я не вболівальник Шахтаря, але вони стали чемпіонами, я думаю, заслужено.
Якщо для Шахтаря це вже десяте чемпіонство, то для Паулу Фонсеки перше у кар'єрі.
Пощастило трохи йому е, саме прийти в момент, коли е, в Україні чемпіонат, скажімо чесно, слабкий. Картонний, слабкий, е, такий неживий, трохи сумний, скажімо чесно.
Динамо навіть у сумному чемпіонаті та програвши перше місце, забиває купу голів, чого лише вартий результативний удар Циганкова.
Це в твоєму стилі забив Циганков?
Ну, дуже схоже, до речі. Ну, який мій стиль? Ти бачив мій стиль? Я з центру забиваю головою. Ну, стиль. Щастить, фартить, там, я не знаю, будь-що. Всі збіг обставин, як воно, але є гол, результат є. Найбільше мені сподобався гол Карасюка. Більярдний удар. Сильний, потужний більярдний удар.
І навіть попри те, що він забив ворота Карпат.
Навіть попри те, що він ворота Карпат забив. Просто добре хляпнув. От смаркнув так, що ого.
А от Худоб'яку смаркнути шого не вдалося.
Якщо б Худоб'як в сільському футболі не забив такий м'яч, ну на нього б команда образилась, напевно. <laughs> Або там е, лящі би надавали десь там за чашкою кави.
В селі не п'ють каву.
В селі не п'ють каву, а що п'ють?
Все, що горить.
Все, що горить, п'ють. Хто тобі це сказав? <laughs> Та щось я починаю розчаровуватись в Карпатах, скажу чесно. Чи то тренер треба е, міняти тренера, чи що? Щось свіженьке приходить, і ти думаєш, о, зараз Карпати заграють, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи. Ну вже гориш, якби серце стукає і так далі. А потім якась така боязнь сильно ризикувати.
Віталій Кварцяний, щоб не фейспалмити від гри Волині, вирішив жувати жуйку.
Яскраво виражений тренер, щоб його слухали, на нього дивилися. Я думаю, жувальна гумка – це як його такий невеличкий шарм до футболу. Кварцяний хоче бути дуже схожий на Моурінью, як він казав в своїх інтерв'ю. Дуже схожий, хоче, хоче тактику там. Він дуже навіть не поєднує, він ставить за ціль, щоб Волинь грала як Манчестер Юнайтед. За кого я вболіваю? Чесно, мені подобається дуже Монако команда.
Особливо їхній нападник е, Мбеппе. Мбаппе. Свіженький хлоп, хлопчик, ну не хлопчик, там хлопака з'явився, який почав, ну, хороший футбол показувати. Шкода, що з Ювентусом не, не вдалося е, здобути перемогу. Але я, я вболівав у Лізі Чемпіонів за Монако. Мені подобається як, е, Погба. Це, я вважаю, маркетинговий хід, купівля таких футболістів. Чим яскравіший е, футболіст приходить в чемпіонат, він прикрашає чемпіонат. От уяви, якщо б до нас в Волинь, в Карпати прийшов Погба, той самий Мбеппе, той самий Роналду і так далі. У нас, от особисто я, я впевнений, що от відсотків десять-п'ятнадцять е- уболівальників прийшли б одра... більше прийшло б на футбол. Приходиш ти, купуєш квиток на грають Карпати, там Зірка, наприклад. Ти приходиш, сідаєш на трибуну, а, літо, сонце жарить і так далі, ти окуляри знімаєш, дивишся, Погба, ого.
А Погба за кого в Карпати Зірка грає?
За Карпати.
А за Зірку тоді хто?
Грізманна, наприклад.
Можливо, такі прогнози складів віщі, адже все, що говорить Бодя, стається навпаки.
Це останнім часом склалося, не знаю. Почав говорити я до, добре, погані речі про Ферейру. Він почав, він три поспіль е, гри забиває. Дивні якісь збіг обставин. Е, сказав, що Кадар поганий футболіст. Таку банку через себе хляпнув, що, що я не знаю, ну, бачиш, мої прогнози не збуваються. У зв'язку з тим, що я ось такий мотиватор футболістів, якщо я їх критикую або кажу, що вони погані, вони починають грати краще. І у випадку, я так розумію, якщо я зараз буду критикувати там Коноплянку, який погано навіть взагалі не грає, то він має там забивати в тому Шальки там по три банки в кожному матчі і їхати до нас в Україну, грати за збірну і виходити на чемпіонати світу і так далі. Жека, до речі, я тебе критикую заради того, щоб ти подумав і почав грати так, як е- заграли Ферейра після того, як я його критикував, потім Кадар, який через себе гол забив. Хочеться, щоб е- і ти такі голи забивав, як Кадар.
Якщо ми вже маємо такого антипрогнозиста, то питаємо, хто вийде у Лігу Європи від України?
Скоріш за все буде Олімпік і Чорноморець.
Значить, Олександрію можемо вітати з виходом в Єврокубки.
<laughs> Звичний анекдот від антиексперта. Е- приїжджає футболіст в роддом, ну і в вікно кричить до своєї е- жінки. Каже, народила? Вона каже, так. Хлопчик? Ні. А футболіст каже, а хто? <laughs>